Укрпошта знову опинилася в центрі скандалу. Минулого тижня її очільник Ігор Смілянський обізвав користувачку соцмереж повією за критику нового логотипу компанії, а тепер обурення викликала рекламна кампанія до Дня Святого Валентина. Для промо використали шкільний клас і модели в образах старшокласників у колаборації з українським брендом одягу та білизни Rikky Hype, щоб показати традицію дарування валентинок у школі. Користувачі соцмереж розкритикували компанію за об'єктивізацію дітей. Один із коментарів: «Найгидкіша реклама за останній час. Сподіваюся, Укрпошта вибачиться та видалить». Рекламний пост швидко прибрали, а компанія публічно вибачилася. В свою чергу гендиректор Ігор Смілянський зазначив, що особисто не бачив нічого неприйнятного, але врахував суспільне невдоволення. Він додав, що будуть внесені корективи до спільної роботи з брендом, а остаточне рішення приймуть разом.